Дому повсякчасно Господь свою являє благодать. Тут Божі діти моляться, співають, і з ними прославляю Бога разом я. Мене завжди тут радо зустрічають, бо дім Господній – це моя сім'я. Небесний хліб дають тут безкоштовно, ним підкріпляю душу я свою, зростаю в вірі, зміцнююсь духовно, Господню велич більше пізнаю. Сюди приходжу з болями своїми, бо тут Господь звершає чудеса, тут молитвами щирими простими я піднімаюсь в самі небеса. Любов Христа, немов струмок безмірний, сюди з хреста Голгофського біжить. Тому цей дім такий для мене рідний, тут Бог відкрив мені небес блакить. Всі, хто без віри в Бога знемагають, ще не звільнилися з гріховних пут. Спішіть в цей дім, вас тут давно чекають, а головне, вас Бог чекає тут. Амінь.
Хвалитиму ім'я Твоє, Господь, і піснею вдячною Тебе величатиму. Хвалитиму ім'я Твоє, Господь, хай ріки течуть хвали, приємні, Господь, Тобі, Цар небес, Агнець святий, Ти воскрес, гроб твій пустий, Цар небес, Агнець святий, Ти воскрес, гроб твій пустий. Любитиму завжди тебе, Господь, хай серце співатиме Христу Відкупителю. Любитиму завжди тебе, мій Господь, з тобою я не боюсь, Спасителю мій Ісус, Цар небес, Агнець святий, Ти воскрес, гроб твій пустий, Цар небес, Агнець святий, Ти воскрес, гроб твій пустий.